Чоловічі кофти виборчі. Розміру XL, така теплесенька, серединка. Ось такий кожушок на замочку. Така на замочку з капюшоном. Баєчка, Емба, -ка. Така також баєчка елічка в пуді. Така класна дуже не пліска. Серединка також пліс елічка. Світшотик на баєчці Емб, а також на замочку серединка, ось така баєчка, з таких шоу, ну, еличка. Отака серединка фліс, емочка. Есочка світшот байка. А також такі теплесенькі світшот XL. Два XL така на замочку, а також баєчка, та елечка. Ось така також на кожушку, теплесенька на замочку.